Goedemiddag чи goeiemiddag? Як правильно? Ви вже люди досвідчені, в Нідерландах живете багато. Так як буде правильно? Goedemiddag чи goeiemiddag? У нас розділилися. У нас є представники Нідерландів. Як краще? Goedemiddag, корект, дякую. Будемо вивчати нідерландську мову кожен тиждень. А поки що, знаєте, що я хотів сказати, що стояти тут – це дуже велика відповідальність. В першу чергу перед Богом, а другу чергу – це перед людьми, і які сидять тут, і які дивляться нас зараз в онлайні, і люди, які будуть дивитися в записі. І тому я хотів поділитися з вами однією наглядною історією. Назвемо її так, притча. Після того, як проповідник, який приїхав у гості до однієї церкви, закінчив проповідь, до нього підходить одна сестра і каже: «Брате, хочу вас дуже сильно подякувати. Ось, ви знаєте, минулий раз до нас теж приїжджав проповідник у гості, і він цілу годину казав проповідь, і, знаєте, нічого корисного не сказав. А от вам велика подяка». І проповідник такий задоволений собою, тим, що він висказав, каже: «Дякую, сестра». Так ось, продовжила сестра, ви зробили те ж саме, але тільки за 15 хвилин. Знаєте, я хоч сподіваюся, що сьогодні я скажу коротко, але корисна, да, для вас інформацію. Так ось, чи чули ви колись такі фрази у своєму житті, як а ще скільки залишилося? А ще довго? Ну вже все? Вже нарешті? Бачачи обличчя ваше, ваше тут, бачу те, що майже кожен, да, ну не то, що майже, а кожні батьки чули, коли кудись їхали чи колись чекали від своїх дітей такі фрази. Ну ще скільки? Ну вже все? Ну вже нарешті? Так саме десь приблизно 200 років тому почув у місті Гамбурзі лютеранський теолог, якого звали Йохан Віхерн. Він взяв на виховання маленьких дітей з бідних родин. І ось так само вони чекали вже Різдва, чекали того моменту, коли будуть подарунки, бо всі, не тільки діти, але дорослі чекають подарунків. І вони постійно його запитували: Йохане, ну коли вже? Ну вже час настав? Ну вже все? Ну вже? Ну вже? Ну коли буде? Коли цей день буде? І що він зробив? Він зробив ту річ, яку зараз навіть ми використовуємо, вже 200 років пройшло, ми використовуємо майже те ж саме. І він приніс додому дерев'яне старе колесо, зробив із нього отакий вінок, як ви бачите, Зробив 24 маленькі червоні свічечки і 4 біленькі великі свічки. І що вони робили? Коли діти запитували, ну що довго, що довго, що довго, він щодня запалював маленьку червону свічку і додавав у кожну неділю одну велику свічку. Як ви бачите, це на малюнку. До сьогодні ця традиція збереглася, але, як ми бачимо, у багатьох церквах, так і у багатьох місцях ми можемо вже побачити 4 великі свічі, які зажигаються кожну неділю. І що це таке? Це має назву свічі Адвента, а сама подія називається Адвентом. Взагалі, хтось знає в залі з латинської, можливо, хтось вже зустрічав, як перекладається слово «адвент»? Хто знає? Це тоді якраз буде корисна для нас інформація. Це означає прихід. Прихід. Адвент – це час, коли ми чекаємо на свято. Це час радісного очікування. Це час очікування свята Різдва. Адвент розпочинається за 4 тижні до Різдва. І духовна складова Адвенту, вона має два напрямки. Перший напрямок – це, як я вже сказав, це радісне очікування Різдва. А другий напрямок – це коли ми маємо роздуми над пришестям Христа. Це гарна можливість, якщо так підсумувати, для кожної людини трошки зупинитись. Весь рік ми мали велику швидкість. Робота, сім'я, різні плани, ціни. І ми підходимо до кінця року, коли треба трошечки зупинитися і почати розмірковувати над Ісусом, над тим, як Він працює в нашому житті, що Він робить для нас, свідкувати іншим людям. І якраз цей час Адвенту дає таку можливість. І це неймовірна можливість нам розповідати нашим дітям, особливо маленьким дітям, про Ісуса Христа, про час Різдва. До речі, мені цікава ваша думка. Як ви взагалі відноситесь до ялинки? Всі нормально? Любите ялинки? Да? Тобто, мабуть, у вас є така традиція, яка була і в Україні, і зараз тут. Кожен рік наряджати ялинку. Я вам скажу, я сам пам'ятаю цей час, мабуть, це був один із найкращих часів в моєму житті, коли ми з мамою наряджали цю ялинку, коли я отак лежав у кроваті, стояла. Я, звичайно, більше любив сосну, але от вона стояла біля мене, і я до сих пір от відчуваю цей запах, я відчуваю ці ліхтарики, відчуваю ці кульки, дощик, пам'ятаєте, да, різного кольору, чи буси, і зірка сіяє, да, от у мене до сих пір. І це один із моїх приємних моментів дитинства. Ви пам'ятаєте, що у нас було, дарили таку помаранчеву один раз в рік. Що це було?
Мандарина чи апельсина, да? Хто застав всі ці часи, коли це тільки один раз в рік можна було отримати цю мандаринку чи апельсинку. Навіть важко повірити, да? Але ми пережили ці часи. Коли ми вже стали дорослими, то я почав наряджати цю ялинку з дітьми. І це теж був неймовірний час. У нас навіть є на нашому сімейному YouTube-каналі декілька відео, де ми разом з дітьми наряджаємо, да, цю ялинку. Так ось, цікаво, що якраз з'явився наступний слайд стосовно ялинки. Ви знаєте, що ялинка, до речі, хто знає, як англійською мовою буде ялинка? Хто знає? Christmas tree. Хтось чув? І це неспроста, тому що це дійсно дерево, яке, да, використовується на Різдво. І ялинка – це не просто є класним декором. Ялинка – це завжди було таким гарним методом розповісти дітям про час Різдва, про те, що написано у Біблії, у Євангелії від Луки. Що це? Трошки поясню, щоб ви більше зрозуміли, як це може ялинка, благовістя, Ісус Христос, як це завжди відбувалося. Батьки, християни, приносили цю ялинку додому, вони її ставили, брали іграшки. Іграшки у вигляді пастухів, у вигляді ангела, у вигляді мудреців, у вигляді хліва, де народився Ісус. Наприклад, зірка, яка була на горі ялинки, що це було? Це була Віфліємська зірка. А як ви думаєте, оці буси, які наряджаються ялинкою, що це було? Це шлях до Ісуса Христа. Кожна іграшка, яка була на ялинці, вона мала якесь значення. І завдяки цьому діточок навчали Євангелії, розповідали про кожного героя, про кожну подію, яка відбувалася під час Різдва Ісуса Христа. Ви знаєте, ви можете те ж саме в цьому році спробувати. Можливо, ви не скупите тут, у Нідерландах, ці іграшки з біблійською тематикою, але тоді ви можете саме зробити, саморуч. І це ще гарний час для того, щоб разом з дітьми, провести і розказати їм Євангеліє. Спробуйте. І що цікаво, що коли інші діти будуть приходити в гості до ваших дітей, їм настільки буде це подобатися, що вони будуть розповідати і передавати далі Євангеліє. Тому ялинка – це гарний спосіб донести Євангеліє. Що ще можна робити під час підготовки до свята Різдва? Хтось із вас чув такий християнський, скажімо так, календар Адвент. Адвент-календар. Хтось чув? Ось він як виглядає.
Ми теж на протязі нашого життя робили разом з Оленою. Ну, як робили? Олена робила, я допомагав завжди. Ось такі адвенти-календарі. Один із прикладів, кожен рік це було по-різному. Що це таке? Теж, як ви бачите, це може бути, у нас були стаканчики, у нас були такі красиве полотно з мішечками, де кожен день щоранку діти підбігали, брали таке щось солоденьке, в кожному стаканчику, наприклад, там на 10-й день лежали цукерки, лежали шоколадки, лежали також чупа-чупси. Ну, тут фантазія і креативність працює у кожного. І що ще там було? Там ще було ось таких, як ви бачите, два аркуша, два папірця, на якому одному було написано вірші з Біблії, які повинні були вивчити дітки. І другий папірець – це яке завдання. Наприклад, допомогти сьогодні матусі помити посуд. Наприклад, позвонити бабусі та сказати якісь позитивні та приємні слова. Тобто тут знову можливість у вас вигадати велика. Що ще класно, що це ви можете використовувати не тільки для дітей, а й для ваших людей. Багато українців зараз живе на локаціях, тому ви можете зробити це для своїх сусідів, з якими ви живете. Так само кожен день, щоб вони мали можливість прочитати вірші з Біблії і мали можливість теж зробити якусь дуже добру справу. Тобто я маю теж свідоцтво, коли це було цікаво не тільки для дітей, а було так само цікаво і для дорослих. Добре, ми повертаємося до наших свічей, свіча Адвенту. І хто пам'ятає, як називається перша свіча Адвенту, яка сьогодні засяяла у церкві? Да. Її називають, вона має два варіанти. Перший варіант – це свіча надії, як ми більше звикли, але її називають і свіча пророцтва. І я хотів декілька вам віршів нагадати, де хтось знає, хтось не знає, тому я просто хотів вам нагадати і зачитати декілька віршів, які говорять, да, про пришествие Ісуса Христа. Исайя 9:2. «Народ, ходящий во тьме, увидит свет великий, на живущих в стране тени смертной свет воссияет. Се дева во чреве примет и родит сына, и нарекут имя ему Иммануил». Исайя 7:14. «Ликуй, дщерь Сиона, вот царь твой грядет тебе, кроткий, сидящий на ослице». Захарія 9:9. Але знов, сьогодні я хотів би нагадати, да, про те, що ми, ну, більш європейці, називаємо цю свічу свіча надії. І ви знаєте, на цьому тижні я запитав декілька людей, які не ходять до церкви, які не є оцерковленими, що для вас таке надія? І я ось вибрав, ну, те, що мені подобалось, більше не цікаве, я зачитаю, ви можете теж разом зі мною, що надія – це майбутнє.
Надія – це шанс на те, що все буде добре, що не потрібно опускати руки, поки всередині нас живе надія, живемо і ми. Надія – це крила. Немає надії, важко взлетіти. Це є стимулятор. А ви знаєте, що ми можемо дізнатися завдяки Біблії про надію? Мабуть, одна із найвідоміших глав, яка йде після Іоанна 3,16, її дуже часто цитують, і навіть за останній місяць від багатьох людей, які оточували мене, я теж чув, це 1 Коринфянам, 13 глава, де ми можемо прочитати такі слова. «А теперь пребывает три сии – вера, надежда, любовь. Но любовь из них больше». Про любов ми теж будемо казати на протязі цього місяця, тому що одна із свічок має назву, да, свічка любві. Але сьогодні ми повернемось до надії. Ви знаєте, в більшості тут в залі, хто знаходиться, є українцями. І, чесно кажучи, мабуть, українці, українська нація зараз та нація, яка найбільше живе надією у Європі, а мабуть, і у світі. Кожен українець живе надією. І у кожного українця є своя надія. У когось це надія на новину. Зранку встали, відкрили новини, телеграм-канали чи ще якісь, і дивляться, можливо, щось вже змінилося, можливо, за цю ніч прийшло щось гарне і яке підбадьорюючі новини, які дадуть мені надію. У когось надія – це на політиків. Ось зараз прийде цей саме політик, і він зупинить війну. Чи прийде саме ця політична партія в нашу країну, і для українців в цій країні зроблять найкращі умови. Наша надія на політиків часто буває. У когось надія на гроші. В більшості українців, які зараз знаходяться у Західній Європі, почали отримувати зарплатню за місяць більше, ніж вони в Україні отримували за цілий рік. І коли вони тримають оцю купу грошей у себе в руках, вже з'являється надія, я з цими грошима зможу. А моя надія вже на ці гроші. У когось надія на дітей. Я вкладу в свою дитину і гроші, і здоров'я, і освіту, і все. І ця дитина допоможе мені, коли я буду вже у похилому віці. Один момент. Я не кажу, що це погано. Це не погано, коли це не стає ідолом. Це теж є надія, і це правильно. Але ми повинні пам'ятати, що головна наша надія на кого? На Господа. От щоб наш фокус, він був на цьому. Є гарне місце у Біблії, я хочу теж зачитати його з вами, де сказано наступні слова, що Так говорит Господь, проклят человек, который надеется на человека, и плоть делает своею опорою, и которого сердце удаляется от Господа. Он будет, как вереск в пустыне, и не увидит, когда придет доброе, и поселится в местах знойных, в степи на земле бесплодной, необитаемой. И, внимание, жирным. Благословен человек, который надеется на Господа, и которого упование Господь, ибо он будет как дерево, посаженное при водах и пускающее корни свои у потока. Не знает оно, когда приходит зной, лист его зелен, и во время засухи оно не боится и не перестает приносить плод. Друзі, тримайте свій фокус правильно, тримайте свій фокус на Ісусі. Нехай ваша надія буде на Господа, щоб це було номер один. Ще цікавий момент. Кожен із нас спілкується з людьми, які не відвідують церкву, які вважають себе невіруючими, але ми можемо часто почути від них таку фразу. Я думаю, що ви теж чули. Ти знаєш, щось сьогодні мені так на душі погано, щось мені так на душі важко. Я думаю, що ці фрази ви дуже часто чули в своєму житті. І знаєте, я вам підскажу, що Біблія говорить, і що ви можете відповісти. Це теж гарний метод почати з людиною в такі моменти розповідати про Христа. Біблія каже так. Только в Боге уповайся, душа моя, ибо на Него надежда моя. Надеюсь на Господа, надеется душа моя, на Слово Его уповаю, говорит Псалом 129. Взагалі, 129-й псалом мотивує нас не сподіватися на Господа і на Слово Його. Що це значить? Щоб ми все ж таки, це дуже важко в нашому ритмі життя, особливо тут, знаходити час для читання Слова Божого. Але хоча б трошки, хоча б 2-3 хвилини, я вже не кажу там про півгодини, як раніше було там, да, хто був у християн у 90-х роках, хоча б 2-3 хвилинки знаходитись, хоча б один день, один вірш в день прочитати Біблію. Просто знайти час, помолитися, чи хоча б «Отче наш». Хоча б це зробити постійним у своїй молитві, тобто через Слово Боже відчувати ці надії, які нам дає Бог. Наступне, що я хотів вам прочитати: «Направь меня на истину Твою и научи меня, ибо Ты Бог спасения моего, на Тебя надеюсь всякий день». Друзі, ось це я хочу ще раз сказати. На Тебе сподіваюсь, на Тебе надія моя кожен день, не у неділю з 13 до 15, 16, не ще якийсь день, а кожен день. Теж запам'ятайте, будь ласка, щоб наша надія була на Господа кожен день. Це дуже важливо. І нехай ця надія буде кожен день.
Господь дуже добре знає, що є для нас на добро і на благо. І це ми знов можемо прочитати у Єремії 29:11. «Ибо только я знаю намерения, какие имею о вас, говорит Господь, намерения во благо, а не на зло, чтобы дать вам будущность и надежду». Дійсно, Господь знає, що у нас на краще. Наші думки можуть бути одні, але Господь нас може поведе іншим шляхом, де нам буде краще, де ми будемо на своєму місці і ми будемо отримувати від цього задоволення. Що ще? У мене в Біблії є декілька улюблених віршів. Минулого разу Андрій ділився одним із них, пам'ятаєте, він розповідав про птаха, про орла. І це один із моїх улюблених віршів у Біблії, це Ісайя 43, «А надеющиеся на Господа обновятся в силе, поднимут крылья, как орлы, потекут и не устанут, пойдут и не утомятся». Нехай це місце, ось якби буде деяким слоганом для когось із вас, що Господь поруч, що Він з нами, що Він завжди підтримує і дасть нам надію. Він завжди поруч з нами. Опять говорил Иисус к народу и сказал им: «Я свет миру. Кто последует за мною, тот не будет ходить во тьме, но будет иметь свет жизни». Іоанна 8:12. Ісус, Він є світло для нас. Він прийшов, щоб ми жили у світлі. Ісус прийшов забрати нас з темряві. Ісус прийшов дати нам світло і дати нам надію. Ви знаєте, навіть коли ти знаходишся у темряві, де взагалі немає просвітлення, Ісус поруч з тобою. «Придите ко мне, все труждающиеся и обремененные, и я успокою вас». Матфея 11:28. Можливо, ви сьогодні знаходитесь у цій темряві. Можливо, ви шукаєте цього світла. Можливо, ви шукаєте цієї надії. Ісус поруч. Зробіть крок для Нього. Я зараз хочу запросити групу прославлення, да, щоб ми разом прославили Бога. І під час прославлення, якщо у вас є можливість примиритися з Богом, зробити крок до Нього, бути у світлі, а не темряві, ви можете це зробити, вийти на сцену, ми разом з вами помолимось. А зараз я хотів помолитися разом з вами, щоб ми мали надію на Господа. І щоб наш фокус, він був на Господа, щоб це було номер один. Давайте станемо, будь ласка, церква.
Господи, дякую Тобі за те, що Ти поруч з нами. Велика Тобі подяка за все, що ми маємо. Господи, наша надія на Тебе. І дай нам про це не забувати, будь ласка, дай нам цей час Різдва використати з користю, щоб ми мали можливість нести Євангеліє оточуючим нас людям на роботах, там, де ми живемо, нашим дітям обов'язково, Господи, будь ласка, щоб ми в цій всій суеті могли розповідати дітям про Тебе, про живого Бога. Господи, і можливо в цьому залі зараз є людина, яка знаходиться в темряві, яка заплуталась і шукає цієї надії, цього світла. Дай, Господи, сили, дай сміливість просто вийти і відкрити своє серце для Тебе, для живого Бога. В ім'я Ісуса Христа.